Що не вірш, як під копірку. Ставок, вечір, синій ліс. Тонконогі водомірки хмару міряли. І скрізь були люди. Пили, їли, говорили про життя. В кожного своє. Несміле йшло стежиною дитя. Сонечко ховалось в лісі. Берегом стелився дим. Хто не знає точних чисел, той не звідси. Довго з ним говоритиму про чудо. Ішло стежиною дитя, ішло несміле. Далі буде. Якщо буде тут життя.